У США справжній шок новини. Байден виходить з президентської гонки, поки демократи намагаються зрозуміти, як далі там діяти. Трамп все обіцяє і обіцяє миротворчу діяльність і закінчення війни в Україні. Так наче це закінчити ремонт на дачі. Екс-радник Трампа з питань нацбезпеки Джон Болтон розкритикував 45-го президента через його заяви щодо намірів завершити війну в Україні. Про це пише CNN. Він прокоментував заяву Трампа під час його розмови з Зеленським. Кандидат в президенти США стверджував, що нібито принесе мир та покладе край війні Росії проти України. Болтон вважає, що Трамп не знає, як закінчувати війну. Цитата. «Це божевілля. Він гадки не має, як він збирається вести переговори та завершувати цю війну», сказав колишній радник Трампа. На його думку, наближеність Трампа до Кремля приведе до поступок на користь Росії. Це може мати негативні наслідки для України. Болтон наголосив, що така позиція буде темним моментом не тільки для України, але й для США. На цьому тлі цікавим видається свіже інтерв'ю Віталія Кличка італійському виданню «Кор'єре делла Сера». Зокрема, київський мер стверджує, цитата, «Наступні кілька місяців будуть дуже складними для Зеленського. Чи має він продовжувати війну, чи він подумає про територіальний компроміс із Путіним? Ми можемо пояснити країні, що ми повинні відмовитися від частини території, яка коштувала життя тисячам наших героїв. Який би крок він не зробив, президент ризикує вчинити політичне самогубство. Все залежить від допомоги, що надходить від союзників». Кінець цитати. Кличко вважає, що Зеленському доведеться вдатися до референдуму, бо сам він не наважиться досягти таких болісних домовленостей самостійно. Як вихід, Кличко закликав Зеленського створити уряд національної єдності, подібно до того, що сталося в Ізраїлі після атаки Хамасу 7 жовтня. Цитата. «Однак я не впевнений, що він готовий відмовитися від влади, зосередженої в його руках, яку надав йому військовий стан із першого дня російського вторгнення», додав мер Києва. І на заключення. Зеленський у свіжому інтерв'ю BBC заявив, що гаряча стадія війни нібито може закінчитися цього року, до кінця року. І не всі території України можуть бути повернені військовим шляхом. Мовляв, є ще дипломатія. І ще говорив про те, що втрати в ЗСУ не зменшуються. От такі справи, типу. Тепер додайте 2 і 2 і зрозумієте, до чого це все йде. Як мінімум до якогось підзаконного, так би мовити, референдуму, щоби закінчити все так, як воно зараз є. Плюс ще якісь зобов'язання України при цьому. Зупинити цей сценарій можуть тільки успіхи ЗСУ на фронті. Але якщо в найближчі 3 місяці такого перелому на лінії бойового зіткнення не станеться, Зеленського можуть змусити йти на договорняк. Тим більше, що і Байдену або іншому кандидату від демократів, і Трампу зараз не до України. Від каналу «Самий Сік», наша суб'єктивна думка.
Отака ситуація не надто райдужна для України. Хоча варто зазначити, що днями в США літав Борис Джонсон з Великобританії. Він зустрічався саме з Трампом. І говорили вони саме про Україну. Джонсон після цього дав велике інтерв'ю британському Daily Mail. Там він все описував у більш позитивних фарбах. Казав, що Путіну доведеться відмовитися від значної частини окупованих земель, про лінію розмежування станом на лютий 22-го року і так далі. Тобто, який ми можемо з вами з цього зробити висновок? Ідуть торги. Схоже на те, що йдуть торги. Путін ще раніше заявив, що, мовляв, для перемір'я треба віддати Запоріжжя і Херсон, ви пам'ятаєте, і всі області повністю, Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську. І от тоді, може, він подумає. Джонсон висловив думку, що треба повернутися взагалі до позиції 22-го року. Обидві сторони зробили завищені ставки, тепер обидві будуть потрохи робити знижки. Принаймні так це переважно ставалося в подібних випадках. А як буде з Кремлем, прогнозувати важко, бо в Кремлі сидять не люди, а сам диявол. Це те, що зараз помітно. Безумовно, успіхи ЗСУ на фронті могли би змінити баланс думок в цих перемовинах. Будемо сподіватися на якісь чинники на користь України, на якісь несподівані чинники. І проанонсуємо, що сьогодні ще постараємося вам розповісти про Камалу Харріс в новому відео, як про найімовірнішу наразі кандидатку від демократів, так що не пропустіть.